На тій седмиці в нас відбудуться такі служіння. У вівторок буде літургія раніше освячених дарів у 9 годин, і в 11 годин буде соборування для всіх бідних, нужденних, безкоштовне, безплатне, значить, соборування. Значить, хочемо допомогти, якщо є такі люди, хто нуждається. В середу, значить, в 9 годині також служба Божа раніше освячених дарів. І в четвер Василія Великого служба Божа о 9 годині, заготовляються дари, значить, на цілий рік. І вечором Страсті Христові, значить, читаються 12 Євангелів. Це відбудеться о 5:30, так, щоб ви трошки могли ще з роботи доїхати. Це дуже важливо, дорогі. Оті свічки, які запалюєте, приносяться додому, значить, ви знаєте, і цим світлом інколи над входом світиться, щоб ніякий діявол, зло не переступило поріг, щоб в домі було завжди чистота, тепло і любов Божа. Тому цю свічку варто, значить, принести додому. В п'ятницю винос плащаниці почнеться у 10 годині читання царських часів, і приблизно десь о 12 годині буде початок виносу плащаниці. І, значить, в суботу вечором у нас буде в 11 годин починатися надгробне читання, занос плащаниці, і в 12 годин, значить, ми вже маємо зробити хресний хід і почати ранню службу пасхальну у 12 годин на вулиці. Отаке буде в нас богослужіння на цій седмиці, дорогі. Так що всіх прошу, хто хоч раз в житті не був на нічній службі на Пасху, попробуйте, дорогі, хоч раз бути на цій службі. Колись ви відчуєте там на небі, коли вас Господь покличе, що відбувається на небі, о, іменно то на небі відбувається, що відбувається в ніч на Пасху. Треба бути в цей день, дорогі, щоб ви там потім не мали страху на тім світі, щоб ви вже це розуміли і бачили своїми очима, тому так звершують ангели на небі. Тому ви прийдіть, один раз побудьте. Дорогі браті і сестри, освячення буде верби на вулиці, але в нас завжди після було, після освячення помазання, але то довго поки виходить, то зараз владика буде помазувати, і ви вже виходите на вулицю, і вже зразу можна буде додому. Святом всіх, радості Божої помочі. Дорогі браті і сестри, і ще хотів сказати, значить, до нас звернулися 286 інвалідів, бідні люди, які не можуть собі купити паски, не можуть, бідні не мають. І в нас тут, значить, вийшло, ми домовились, значить, з людьми, які печуть, тут трошки муки на панахиду приносили, цукор, ми це все зібрали, дали, але за роботу приблизно 10 гривень виходить за паску. Якщо хтось би міг, може, пасочку на Пасху залишити, або так допомогти, або ми би могли заказати, значить, якщо людина сказала, ну трошки за роботу мусить За то світло і людям дати, а муку ми вже дамо, значить, щоб допомогти тим людям. 286 інвалідів, які просять, значить, ну кажуть, ну немає за що купити, на ліки не вистачає. Якщо хтось має можливість допомогти, дорогі, відгукніться або на Пасху, спечіть дві Пасхи для себе, одну і для бідного. І Бог вам теж приможе. Спасибо.
Те ж саме, Господи, Господи. Думаю, вже знаєте, а мені ювілей, я не знала, я вийшла, я сьогодні подарунок собі. Значить, ми ще
Значить, ми ще.